Ервін Мозер. Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Маленькі мишачі пригоди навесні. Повінь. У горах тане сніг. Річка вже вийшла з берегів. Мануель і Діді йдуть у гості до їжака Леопольда. Цю зиму він зимував у бочці. Мені доведеться добре, розповідає Леопольд. У моїй хатинці-бочці взимку було тепло і сухо. Та вже на весну я хотів би знайти собі якесь інше житло. От би оселитися десь у дереві. Мануель і Діді заночували у Леопольда. А поки всі троє спали, річка розлилася ще більше і затопила всю околицю. Драбина попливла геть. Та й бочка теж розхиталася. Вранці Леопольд, Мануель і Діді визирають із бочки, а довкола, куди не глянь, сама вода. З неба також ллється вода, а бочка кружляє на хвилі. По обіді дощ трохи вщух, і тут бочка застрягла поміж гілок, що стирчали з води. Ну от, припливли. Як же закінчиться ця пригода? За три дні рівень води спав, і друзі виявили, що бочка стримить на дереві. От бачиш, Леопольде, каже Мануель, як швидко іноді збуваються бажання. Летючий капелюх. Здійнявся буревій. Мануель і Діді спостерігають, як вітер жене торішнє листя і клапті паперу. Аж раптом зирк, до них летить великий капелюх. Дивись, зривається Мануель, зараз я його впіймаю. Мануель мчить за капелюхом, а капелюх котиться полем, а Мануель чимдуж біжить за ним навздогін. Ось капелюх у лапках у Мануеля. І відразу у нього з'являється блискуча ідея. Він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. Потім разом із Діді вони тягнуть капелюх літак до краю урвища, всідаються в нього і чекають. Аж тут дмухнув різкий вітер, підхопив їх і поніс все вище й вище у небо.
Дзвіночок. Мануель і Діді люблять лазити по горах. Вони, до речі, першокласні скелелази. І ось одного разу Мануель помічає пригарну квітку дзвіночок і вирішує будь-що її зірвати. Він просить Діді потримати його за ноги. «Зараз я тебе дістану», – гукає Мануель дзвіночку. О, так, він і справді зірвав квітку. Аж раптом стається щось жахливе. Діді не втримався. І ось обидвоє друзів летять у моторошну прірву. От якби вони мали зараз парашути, то падати було б геть не страшно. Але так, о, Мануелю й Діді, що з вами буде? Неймовірно, як же їм пощастило! Мишенята звалилися просто на спину орлу, який саме тут пролітав. «Ой!» – зойкає орел. «Як ви мене налякали!» «Ось, понюхай», – каже Мануель і простягає йому квітку. Це заспокоює. Веселка. Мануель бачить веселку. Веселка міниться над річкою всіма кольорами, а кінець її впирається прямісінько в кручу. Сич Готфрід любить приказувати: якщо копати там, де закінчується веселка, знайдеш скарб. І Мануель хоче це випробувати. Не гаючись, він починає рити тунель у пухкій землі. «Скарбе, де ти?» – мурмоче. «Я вже йду». Мануель заривається дедалі глибше. Так, цікаво, який же він той скарб, гадає мишак. Може, то буде скриня із золотом? Або цілий міх самоцвітів? Мануель уже глибоко-глибоко під землею. Скарб має бути десь зовсім поруч. Він ясно це відчуває. І раптом Мануель опиняється в якійсь норі. «А, Діді!» – зойкає вражено. «То ти і є мій скарб!» Друг бо цінніший скарб за скриню із золотом. Яблуня. Мишенята Мануель та Діді разом з їжаком Леопольдом шукають якогось прихистку. Небо спохмурніло. От-от впаде дощ. Друзі біжать до скель біля струмка. Встигли. Тут їм буде сухо. Вічно цей дощ, злоститься Леопольд. Зиму я таки люблю більше. Сніг веселіший за дощ.
Тиждень по тому друзі бачать, як Леопольд спить під квітучою яблунею. «Слухай, я щось придумав», – каже Мануель своєму приятелю. І вони обережно лізуть на дерево. Тихенько, щоб Леопольд нічогісінько не почув. Друзі хочуть влаштувати йому несподіванку. Ось вони вже на вершечку, рахують до трьох і ну трусити яблуню. Тисячі пелюсток летять униз на Леопольда. Сніг, сніг, галасують мишенята. Леопольд прокидається. Якусь мить йому і справді здається, що падає сніг. Яка краса, чудується він, гарніше навіть, ніж справжній сніг. Троянда. Квітнуть троянди. Мануель зачув їхній аромат ще здалеку. Які п'янкі пахощі! І погляньте, що він робить. Майструє собі ліжечко. Сьогодні він хоче спати у трояндових пахощах. А де Мануель? Там і Діді, тут як тут. Польовичок Діді теж палко любить троянди. Запала ніч. Мануель і Діді блаженно посопують під трояндовим кущем. У травні ночі ще доволі прохолодні, тому одна люб'язна троянда скинула на них свої пелюстки.